Мої вітання. Сьогодні ми перетворимо звичні предмети на музичний інструмент. Скажіть, ви коли-небудь грали на банках з газованою водою або, наприклад, на яблуках? Ні? Тоді сьогодні спробуємо. Ми запрограмуємо наш microbit в MakeCode і будемо грати прямо з вбудованого динаміка версія два, да, нашого мікроконтролера. І також спробуємо створити подібний проєкт через Scratch. Так, через Scratch також можна запрограмувати microbit. Ми навчимо наш мікроконтролер реагувати на дотик до предмета і виводити це як звук. Я думаю, буде цікаво та весело, тож беріть microbit, банки, яблука і гайда зі мною робити цей експеримент.
Уроки інформатики українською.
Як завжди, починаємо з того, що заходимо в MakeCode і створюємо новий проєкт. Нехай це буде піаніно з трьох нот. Одразу, напевно, потрібно пояснити, чому саме три ноти. Справа в тому, що в microbit існує тільки три сенсорні піни, крім кнопки. Кнопку з логотипом ми розглядаємо окремо. Це нульовий, перший та другий. Саме ось ці піни, які ви можете бачити великі, вони є сенсорними. І саме за допомогою них ми можемо приєднувати різні предмети і таким чином, ну, наче буде наш microbit відчувати дотик. В MakeCode все дуже просто. Ми беремо, додаємо тут вхідні дані, бачимо на пін нуль натиснуто. І що ми будемо робити? Коли на пін нуль натиснуто, ми будемо відтворювати певну, ну давайте один удар певної ноти. Можемо обрати будь-яку. Нехай буде G. Далі дублюємо. Так як у нас їх три, ми можемо тепер вивести першу і змінити ноту. Нехай буде так. Дублюємо ще раз. Тепер змінюємо на пін другий і змінюємо ноту. Насправді це все. Нам достатньо тепер доєднати якісь предмети. Давайте почнімо з газованої води і будемо використовувати з вами звичайні дроти, які називаються крокодильчики. Ось такі.
Тож, переходимо до столу і починаємо це збирати. Тож, приготували банки, приготували microbit, я його вже доєднав до нашого комп'ютера через ю ес бі. І також потрібно приготувати три ось такі перемички по типу крокодил. До речі, на фоні ви можете побачити ось такий шилд. Це вже готове піаніно. Ми просто ось таким чином доєднуємо microbit і можемо вже грати. Тут можна побачити сенсорні кнопки. Тобто це готове піаніно. Ну, я думаю, всім знайомо. Якщо що, то можете писати, розповім більш детальніше, як його запрограмувати, як на ньому грати. Дуже просто, я думаю, буде дуже коротке відео. Доєднуємо наші крокодильчики. Перше, що потрібно зробити, це, звичайно, доєднати їх до нашого microbit. Все дуже просто. Беремо і доєднуємо ось таким чином. Все, доєднав до нуля. Далі те саме роблю з першим і те саме роблю з другим піном. Інші кінці доєдную до банок. До будь-якого, в принципі, місця. Наприклад, так. Або можна за скоби, за відкривачки. Все готово, тепер можна просто торкатися до банок. Якщо, наприклад, у нас немає тут ніякого звучання, вони можуть погано спрацьовувати, ось бачите зараз, ніяк, то нам потрібно просто взяти палець і доторкнутися однією рукою до граунда, а іншою грати на наших банках. Ось таким чином. Хоча інколи грається і ось так, без граунда. Але дуже з великою похибкою. З граундом набагато краще. Це, звичайно, прикольно, але звучить досить нудно. Такі просто як пікалки, да? Тим паче їх тільки три. Тому я хочу показати, як зробити саме через Scratch. Для початку нам необхідно додати сюди розширення microbit. Додаємо розширення і обираємо microbit.
І можемо побачити, що у нас тут не все працює. Перше, що нам необхідно, це встановити Scratch Link. Тобто ми можемо натиснути ось на допомогу, наприклад. Так, у нас відкриється дане віконечко. І а, тут у нас є завантажити окремо або через Microsoft Store. Тобто ми можемо відкрити, завантажити і встановити цей додаток. Ось він буде у мене в завантаженнях. Натискаємо і просто встановлюємо. Після того, як ми його встановили, ми його запускаємо. І ще один файл нам потрібно буде завантажити. Знову в нашу довідку переходимо. Тут нижче у нас інструкція приєднати microbit до комп'ютера, це ми вже зробили. Далі завантажити файл. Файл у нас буде виглядати ось таким чином. І тепер ми відкриваємо наш microbit, тобто ось цей комп'ютер. Далі у нас є, після приєднання у нас з'являється ось microbit, ми його відкриваємо. Наш скрипт ми звідси видаляємо і копіюємо ось цей скрипт. Так, готово. Зараз перезавантажиться microbit, і ми побачимо з вами ось таке знову ж таки віконечко. Згортаємо його і переходимо до нашого а, Scratch. Так, давайте спробуємо тепер знову. Після цього у нас з'являється наш microbit, ми натискаємо його «Приєднати» і йдемо до редактора. Наш спрайт ми видаляємо, так. І тепер те, що нам необхідно буде зробити. У нас тут є також ці три контакти. Зараз збільшу. Отже, контакт нуль, контакт один і контакт два. Ті самі сенсорні. А коли ми будемо натискати на контакт нуль, то у нас буде грати певна, певний звук. Давайте перейдемо до звуку. У нас тут є а, поп. Ну, давайте так, до кінця, або поки будемо тримати. Ну, давайте до кінця. І замість поп ми виберемо певні цікаві звуки. Обираємо тут обрати звук. Далі давайте зіграємо на гітарі. Тож, у нас є тут гітара. Давайте B додамо. Далі додаємо ось гітара нота А. Ну і ще одну ноту. Так, шукаємо тут наступну ноту. Так, у нас A, B було. Давайте знайдемо C. Додаємо. Переходимо до коду і обираємо тут гітару. Ну, давайте по черзі будемо A. Далі дублюємо Даний код, обираємо тут тепер B і обираємо перший пін. Те саме робимо і з наступним. Давайте так, щоб трішечки більше міг вам зробити. Так, і тут обираємо другий і гітара C. Так, тепер це буде звучати ось так. Переходимо тепер за стіл, і у нас уже увімкнений microbit, крокодильчики у нас уже приєднані, тож треба тепер приєднати яблука. Щоб випадково не зіграти, я поки що від'єднав а, наш microbit. Ви можете побачити, ось на, а, у віконечку з'явилося перепід'єднати, тож нічого в цьому страшного немає, просто не хочу, щоб а, раніше почало грати. Далі, у мене є три яблука. Я їх ось таким чином розташовую. Далі беру від нульового піну крокодильчик і доєдную прямо за ніжку, ось таким чином. Далі другий крокодильчик до другого яблука. Ну і відповідно третій до третього яблука. Доєдную microbit і натискаю перепід'єднати. Натискаю під'єднати до редактора. І тепер слухаємо, що буде відбуватися. До речі, в Scratch працює набагато-набагато краще. Також ми можемо змінити замість цих звуків, ми можемо додати, наприклад, якісь відтворення цілих мелодій. Що давайте і зробимо. Давайте, ось у нас є фрагменти. Також ми можемо робити певні ремікси. Давайте лишимо одну а, мелодію, а далі ці дві замінимо на якісь прикольні дивні. Так, додаємо нову. Ну і давайте візьмемо якісь тваринки. Що тут у нас є? О, собака буде дуже добре. І ще щось із дивного.
Ну, ось, наприклад, ось цю. Так, далі повертаємося і змінюємо, наприклад, середнє яблучко у нас буде останню, яку ми вибрали, і собаку буде, собакою буде звучати останнє яблуко. І давайте перевіряємо. Запускаємо по першому яблуку. А далі? І ось так, прям як діджеї, ми можемо грати будь-яку музику. Сподіваюся, відео було цікавим, веселим та, головне, корисним для вас. Якщо у вас лишилися якісь питання, пишіть, будь ласка, їх під відео. Також обов'язково оцініть його і можете навіть порекомендувати його своїм друзям. А на цьому у мене сьогодні все. До нових зустрічей.
Кабінет інформатики — це розсцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.